Минулої доби Росія знову атакувала Миколаївщину. Артилерією ворог гатив по Очаківському і Куцурубському районах, повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждалих немає, а напередодні Сили оборони України збили над Миколаївщиною 3 ворожих шахеда. Пошкоджені приватний будинок та водопровід в області.
З нами на зв'язку Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Віталій, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, які наслідки тих ударів, які росіяни завдали напередодні по території Миколаївської області?
На загал за добу було 6 обстрілів Очаківської та Куцурубської громади. Є певні ушкодження, але вони зовсім незначні цієї доби.
Пане Віталію, якщо підсумовувати рік, що минає, то які періоди стали найважчими для регіону і чи були такі дні, коли обстрілів взагалі не було?
Було декілька днів, ну майже, мабуть, 5 чи 10, коли обстрілів не було. Але на загал, <clears throat> якщо порівнювати, ну я, вибачте, порівнюю жертвами, то цього року в нас там 25 людей, а минулого 22-го було 400. Тому, звісно, ситуація цього року краща, якщо можна так сказати, чи спокійніша, так правильніше буде. Але при тому ворог загрожує та обстрілює щодня наші громади.
А яких дій вживає місцева влада для того, аби зменшити ризики для цивільного населення?
Ну, справа в тому, що кількість нових тільки обладнаних укриттів, там 182 по області стало цього року, 23-го, можу теж помилятися, 182 по пам'яті. 75 з них були зроблені за кошти донорів, наших міжнародних партнерів. І багато-багато речей, які теж робимо щодо, можливо, блекауту, щодо укриттів. Це першочергово, що ми можемо зробити.
А щодо можливого блекауту, на які заходи йде влада, аби убезпечити людей і не допустити цього?
Є програма Офісу Президента, яке по укріпленню критичної інфраструктури, вона діє ще з 2022 року. Дійсно, за цей рік ми посилили оборону фізичну наших критичних об'єктів. Миколаївщина теж зробила ще там деякі речі, про які не буду казати, але впевненості те, що в Миколаївській області локально не буде блекауту, в мене побільшало. В 3 рази побільшало.
Це немало. Щодо інших мереж, у якому вони стані сьогодні, тому що ми бачимо, що, до прикладу, на Херсонщині росіяни цілеспрямовано нищать газу та водопроводи.
У нас є теж такі випадки, але ми більш потерпаємо зараз через аварійні випадки. Що стосується води, вони там в рази збільшилися через використання солоної води минулого року. По електрики, ну, коли був шторм, ми відновилися, але при цьому в нас аварій трохи побільшало. При цьому інфраструктура, вода, газ, світло відновлені на 100%, 99%.
Пане Віталію, а як живуть ті громади, які найбільше обстрілюють росіяни? Очаківська, Куцурубська? Скільки наразі людей там проживає? Скільки було до повномасштабного вторгнення?
Приблизно половина зараз там проживає, живе своїм життям, хоч і під обстрілами кожного дня. Що стосується Очаківа, це приблизно 7800 зараз там людей, а до вторгнення було 15 тисяч. Я там був минулого тижня, спокійно люди живуть, відновлюються щодня після нинішніх обстрілів. Скажімо так, це увійшло, на жаль, у звичку вже, але при цьому життя продовжується, і люди, і діти продовжують жити.
Говорячи про відновлення, як допомагає область і як і чим допомагають іноземні партнери?
Я пару днів назад звітував по результатам року. Так, цифри. 105,5 мільйонів доларів – це допомога від міжнародних партнерів, це 75 Данія і 30 інші держави. Але це не все, тому що іноземні партнери допомагають через фонди, в які один фонд, чи там ООН, UNDP, МОМ, туди скидають гроші багато партнерів. І ці програми діють окремо, але в координації з нами. Там загалом охоплено 570 тисяч жителів області міжнародною допомогою, в тому числі прямою грошовою допомогою. Це окрім цього є державні програми по компенсації по Каховській ГЕС, по втраченому майну. І це все відбувається.
Віталію, сьогодні російські терористи завдають десятки, подекуди сотні ударів по території сусідньої з вами Херсонської області. Яким чином координується місцева влада на Херсонщині та на Миколаївщині для того, аби допомагати ліквідовувати наслідки цих ударів?
Я вам просто відповім на це питання. Ми з Олександром Прокудіном друзі, з Романом Мрочко теж. Ми спілкуємося кожного дня майже. Так? Частина нашої команди, то ми коли підбиралися, поїхала допомагати і зараз працює на Херсонщині, це вже херсонська команда. Тому співпраця в нас дуже тісна і щодо взаємодії не тільки військової, скажімо так.
А яку допомогу ви надаєте?
Яку просять, на таку і надаємо.
А яку просять?
Ну, дивіться, так склалося історично там ще з минулого року, що, наприклад, коли там Була підрив Каховської ГЕС, ми самі впоралися, відновилися, а Херсону допомагало багато областей. Точно так же зараз я просив Офіс президента, коли йдеться про відновлення, дивіться, ми тут самі зможемо, але давайте ми свої ресурси не будемо віддавати, тому що нам, то теж важко там, тому що ми відновлюємося щодня. Ми на цьому і зупинилися, в принципі, але при цьому 160 тонн допомоги поїхало за рік до Херсону. Ну, тому що те, що в нас є, ми завжди віддаємо, ну, ділимося з Херсоном. При цьому до Херсону зараз є підвищена увага і допомога йде в достатній кількості. Зараз йде мова про укріплення, скажімо, додаткове фортифікація, не укріплення, фортифікація. І тому по цьому плану є план в Херсону, є план в нас, і ми зараз, от, 2 дні назад обмінювалися, що в нас де в кого є, для того, щоб один одному допомогти.
Пане Віталію, після обстрілу росіянами залізничного вокзалу у Херсоні людей доправили до Миколаєва. Як багато тут залишиться, як взагалі багато внутрішніх переселенців знаходяться у Миколаєві, і ті, що прибули до Миколаєва, куди далі попрямували?
Тієї ночі на прямому зв'язку з Олександром займалися евакуацією. Там два автобуси з людьми, там 60 людей були евакуйовані прямо в той час з Херсонського ЖД вокзалу на наш, і він далі поїхав, якщо не помиляюсь, на Київ. А на загал в області, не в місті, а в області, близько 130 тисяч переселенців, це ще тільки зареєстровані, про які кажу. 75 тисяч з них це жінки, 30 з копієчкою це діти. Тобто всі вони отримують допомогу по державним програмам, а також від міжнародних партнерів.
Пане Віталію, а ця кількість якось змінюється?
А треба подивитися, скажімо так. Ну, гадаю, на зараз ситуація більш-менш стабільна і вона не сильно активно змінюється, тому що в нас не змінюється лінія фронту, на жаль, як планувалося. Тому і кількість переселенців на зараз плюс-мінус стала.
Віталію, ви в інтерв'ю нашому телеканалу не так давно сказали, що Миколаївська область одна з найкращих в Україні в плані мобілізації. Яким чином вдалося досягнути цих показників?
Координація, співпраця з ТЦК, але першочергово це завдяки нашим людям. Ми живемо тут в парадигмі того, що війна існує зараз тут, і нам є що захищати кожного дня. Тому саме через те, я вважаю, у нас трохи менше конфліктів, трохи кращі результати.
До речі, цікавий факт. Згідно з опитуванням Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва, яке проводилося з 8 по 15 грудня, Збройним силам України довіряють понад 95, якщо не помиляюся, відсотків, точно набагато більше, ніж 90, тобто абсолютна більшість. Але водночас ми бачимо проблеми, з якими стикаються, і проблеми, які визнають і політичне керівництво держави, і військове командування щодо мобілізації. На вашу думку, з чим це може бути пов'язано? Те, що довіряють фактично всі, але от іти і поповнювати військо бажаючих не так багато.
Всі люди різні. Першочергово я вважаю, що Росія інформаційну війну на даному етапі, ну, не хочу сказати, що виграє, але в неї є певні є результати. Вони закидують в наш медійний простір тезиси, всяку таку річ, щоб розхитати ті, хто сумнівається. І ті люди, які готові воювати і захищати свою країну, бачать, що скрізь фон такий, та там не можна, там незаконно, можна те, можна все. І вони думають, та чого я піду, тобто хай всі йдуть. Тому ось ця історія інформаційна на зараз, вона заважає людям, які готові захищати нашу державу, піти, тому що навколо всі там плачуть, кричать і розповідають, що там обговорюють різні речі, там, чи це правильно, чи це неправильно. Тезиси, наприклад, хай йдуть, воюють поліцейські, чи хай йдуть, воюють депутати. Ну, це неправильні тезиси, на мою думку. Депутатів там мало, з них толку не буде. Поліцейські мають забезпечувати порядок, ну це їх прямий обов'язок. І навички в них самі такі. Поліцейських, наприклад, штурмові загони давним-давно працюють на передовій і показують дуже гарні результати. І постійно звідти формуються штурмові загони, які йдуть і воюють. Тому ці тезиси абсолютно закинуті нам, але вони знаходять підтвердження у людей, які, на жаль, бояться чи не хочуть об'єктивно відпускати своїх родичів, там, дітей, чоловіків, батьків, не знаю. Вони просто не хочуть, і тому вони знаходять це підтвердження, ці тезиси, вони розсереджуються по країні. Тому оце є проблема, на мою думку.
Пане Віталію, а як, на вашу думку, можна стимулювати українців не ховатися, а йти і захищати свою країну?
Дивіться, на мою думку, це є під час війни має працювати інформаційна машина, пропаганда, давайте називати все своїми іменами. В Росії, на Росії, в них теж збігло за кордон там мільйони людей. Жодного посилання, жодного про це слова в інформаційному полі нема. У нас три якісь зовсім непотрібні депутати збігли, вся країна обговорює три ці депутати. Три депутати навіть це не розчот мінометний. Тому про що ми кажемо? На Росії всі плачуться, що без рук, без ног там сотні тисяч людей, жодного посилання в інформаційному полі російському. Але зате вони там фантазують, що збили 100 тисяч літаків, які вони герої і таке інше. Тобто, про що обговорює країна, це і є, ну, вибачте, повістка дня на зараз. Тому я пропоную обговорювати наші дії, наших військових, наші результати і те, що багато-багато хлопців, так, втомлені, але задоволені собою, тому що вони є справжніми чоловіками і жінками, які не пішли на компроміс зі своєю сумлінністю, совістю, зараз повернулися там, наприклад, на відпочинок чи там виконують свої завдання. Ми маємо говорити про success story, ми маємо говорити, що це не так страшно. Це дійсно не так страшно. Ну, я знаю, що це не зовсім все так, як розхитують росіяни. Вважаю, що треба працювати з людьми, треба працювати далі.
Пане Віталію, дякуємо вам за ваш час, за те, що долучилися. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.